У Чернігові в навчально-реабілітаційному центрі номер 2, який став осередком волонтерської діяльності з 2022 року, відбулося свято для родин військовослужбовців 119-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Особливими гостями стали діти полеглих захисників і захисниць. Цей день був сповнений турботи, тепла та щирих емоцій. Розпочався він зі знайомства з історією рідного краю. Діти побували в Антонієвих печерах, де їм провів екскурсію відомий на всю Україну гід Ервін Міден.
Сьогодні зранку якраз встигли зайти на територію заповідника Чернігів Стародавній, а саме на Болтиних горах в Антонієві печери. По тому, що я особисто побачив, діти, дорослі, незважаючи на доволі таки сумну причину зібратися, звичайно, всім разом, вони отримали задоволення і змогли трошки-трошки розгрузитися.
Після екскурсії на малечу чекав смачний обід, а далі спортивні активності, які подарували море позитивних емоцій. Веселі старти, організовані обласним осередком Національного олімпійського комітету України, об'єднали дітей у команди. Всі вони відчули, що таке справжня підтримка та командний дух. Перемогла команда зі славетною назвою ЗСУ.
Відділення Національного олімпійського комітету разом із «Спортом для всіх» не вперше проводить такі заходи. Тут діти різного віку, це діти, які не є спортсменами або це одиниці спортсменів, але діти знайомляться із фізичною культурою і спортом. Вони тут отримують багато позитивних емоцій, вони тут об'єднуються, вони тут відчувають, що таке команда, що таке підтримка один одного. І, звичайно ж, кожна дитина отримує подарунки. Гарні, спортивні, це і медалі, і грамоти, і цікаві такі олімпійська символіка, і подарунки.
Навчально-реабілітаційний центр номер 2 – місце, де зустрічаються доброта, турбота та підтримка.
Ви знаєте, ми традиційно вже маємо таку нагоду, і слава Богу, що до нас доєднується багато благодійників і спонсорів. Ми з 2022 року проводимо заходи для дітей-героїв. Зрозуміло, що ми їх татусів і матусь не замінимо, але все ж таки спробуємо хоч трошки дати радості, такої наснаги і віри в майбутнє цим діткам і цим родинам. І сьогодні у нас один з таких заходів.
Турбота про ментальне здоров'я дітей. Волонтери організовують реабілітаційні заходи, запрошують артистів, психологів, спортсменів.
С самого начала, когда было окружение, мы определенная группа людей как бы собрались и по сей день помогаем детям и также самое помогаем Военнослужащие. Мы как бы общаемся хорошо с волонтером с Падерборна, там Карстен, он является глава этой падерборнской организации. Плюс нам сейчас немцы помогают именно семьи.
Справжньою радістю для малечі стали подарунки від волонтерів. Кожна дитина отримала велосипед, наплічник та подарунок із сюрпризами. Це не просто речі, а символи турботи та підтримки. Малеча мала можливість забути про важкі будні, а батьки побачити щасливі очі своїх дітей.
Хочу подякувати організаторам за таку програму сьогоднішню. Діти задоволені, дуже активно провели час, дивлячись за тим каналом, який створений для сімей в Телеграмі. Я бачу, що дуже якби бригада піклується про сім'ї. Будемо сподіватися на нові зустрічі і на нові програми, концерти, адже це для діток важливо і дуже цікаво.
119-та окрема бригада Сил територіальної оборони ЗСУ системно підтримує родини військовослужбовців. Особливу увагу приділяють дітям загиблих героїв, даруючи їм радість та віру в майбутнє.